Мене звуть Саша Федів, 2012 дата народження, з міста Новий Буг. Приймаю участь
В змаганнях вузли.
в змаганнях вузли, молодша група.
Молодша. Так. Підожди, підожди. Так, на старт. Ой, ой, подожди, подожди. Подожди, подожди. Так. На старт. Увага, руш. Марк.
Стоп.
Минута, хвилина 02. Так, Санька, називай.
Схоплюючий.
А ще раз.
А подумать.
Та тихо, він перенервничав.
Штик.
Так.
Вісімка.
Красавчик.
Схоплюючий прус. Прямий.
Прямий. Дякую ж за увагу, да? <laughs>